Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ми говорили про колонії та провінції. Сьогоднішня тема дуже тісно з цим пов'язана. Сьогодні ми постараємося розібратися, що означає латинський вислів divideetimpera, тобто розділяй і володарюй. Одразу скажу, що ця техніка лежить в основі успіху та могутності Римської імперії. Вона дозволяла древнім римлянам завойовувати нові території та утримувати контроль в уже існуючих колоніях та провінціях. Також в цьому епізоді будуть представлені кілька реальних прикладів як з древності, так і з сучасності. Отже, розділяй володарюй – це стратегія, спрямована на встановлення контролю над територією. Це могло стосуватися як уже завойованих територій, так і тих, що цікавили Рим. Метою цього принципу було поділити населення певної території на частини, у фігуральному сенсі, звісно. Ця концепція ґрунтувалася на провокації конфліктів між корінними угрупуваннями. Римляни вигадували причини для конфліктів і суперництва всередині громади. Кожна з цих груп мала протилежні інтереси та політичні ідеї в результаті. Таким чином, стало неможливим утворювати союзи чи коаліції між такими розділеними народами. Слід зазначити, що цей метод застосовувався переважно у вже фрагментованих суспільствах з існуючими внутрішніми конфліктами. Розділяй і володарюй лише посилював напруженість між двома соціальними групами. Тим часом домінуюча держава, така як Рим, зверталась до однієї з цих груп, пропонуючи свою допомогу та протекторат. Коротше кажучи, метод «розділяй володарюй» дозволяв колоніально-імперіалістичній державі, такій як Рим, керувати та домінувати меншим населенням. А який зиск мали з цього всього римляни? По-перше, розділяй володарюй перешкоджало утворенню могутніх союзів, які могли б бути перешкодою та небезпечними ворогами для Риму. По-друге, римляни завойовували нові території та утримували контроль над уже існуючими завдяки цій техніці. По-третє, Рим ставав усе більш авторитетною державою. Отже, досить теорії. Давайте розглянемо кілька прикладів застосування цієї концепції на практиці.
Перший приклад – це про завоювання Галії Юлієм Цезарем. Його стратегія мала на меті скористатися розбіжностями між гальськими племенами для завоювання Галії. Едуї та секвани були двома могутніми племенами в Галії. Цезар спочатку став на бік едуїв, а потім перейшов на бік секванів і зрештою підкорив обох. Стратегічно об'єднавши одні племена проти інших, Цезарю вдалося поступово завоювати увесь регіон. Важливо зазначити, що Галія не була політично єдиним утворенням. По суті, це була територія, де скупчувались племена із різними мовами, культурами та політичними поглядами. Тепер розглянемо більш сучасний приклад. Ось, наприклад, Сполучене Королівство під час свого колоніального періоду застосовувало стратегію «розділяй і володарюй» в Індії, підживлюючи суперництво між індусами та мусульманами, щоб запобігти формуванню єдиного фронту проти британського правління. Сьогодні концепція «розділяй і володарюй» часто використовується в стратегіях так званих наддержав – Китай, Сполучені Штати та Росія. Такі наддержави часто розпалюють регіональні конфлікти на інших територіях, щоб запобігти виникненню ворожих коаліцій. Як і римляни, вони застосовують концепцію «розділяй і володарюй» до вже фрагментованих суспільств із деякими внутрішніми непорозуміннями. Один із сучасних прикладів стосується держави, яку ми вже дуже добре знаємо – це Україна. Концепція «розділяй і володарюй» застосовується кількома наддержавами одночасно, і результат цього неможливо не помітити. Сподіваюся, що вам сподобався цей епізод, і дякую всім за увагу.